Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу розповісти про свій практичний досвід у реалізації такого поняття, як інтеграція у музичному мистецтві. І пропоную розглянути ті шляхи, за допомогою яких можна розширити можливості, зробити процес навчання більш творчим, цікавим, неординарним і сприяти підвищенню професійного рівня наших студентів. Протягом восьми років я реалізую свій авторський творчий проєкт «Паралелі мрії». Починався він як сольний концерт, в програму якого входили мої авторські твори у різних жанрах: джазові, неокласика, пісні, які були присвячені різним подіям, фестивалям, тобто гімни та інші. Перший такий захід відбувся у дві тисячі шістнадцятому році у місті Києві в рамках Міжнародного фестивалю дитячої кінотеатральної творчості «Золотий ключик». Під час моєї праці в Бердянському державному університеті з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік мій концерт трансформувався у взаємодію зі студентами, і саме це вивело цей проєкт на зовсім інший рівень. До назви «Паралелі мрії» в кожному концерті я почала додавати ще частину, щоб розкрити свій творчий задум. Тобто, наприклад, «Паралелі мрії. Експерименти». Ну і з цього моменту почались справжні експерименти. Деякі з моїх творів, як, наприклад, фортепіанні твори «Портрети художників», стали вже перформансом, коли у процес підключилась кафедра хореографії. І під час мого виконання наші студенти-хореографи робили імпровізацію під кожний, під кожний портрет художника. Таким чином відбулася інтеграція різних видів мистецтва, музичного, хореографії та художнього в рамках концертного проєкту. І також ми можемо розглядати цей досвід співпраці з студентами у авторському проєкті викладача як інтеграцію у сфері педагогічної мистецької діяльності. Ще в цьому проєкті відбувалася взаємодія зі студентами під час виконання авторських вокальних та інструментальних творів. І я також залучала до співпраці викладачів та випускників нашого університету. Окремо хочу розглянути інтеграцію музичного та кіномистецтва. У моєму творчому доробку є декілька кінопроєктів. Це короткометражні дитячі ігрові фільми, до яких я створила музику, і я знайшла новий шлях для знайомства слухачів з моїми саундтреками, щоб ця музика була не тільки прив'язана до фільмів, а звучала на концертах. Я почала зі студентами та викладачами виконувати окремі музичні теми як самостійні твори і Дещо переробила в них, і цей досвід в подальшому приніс мені абсолютно нові результати. Деякі саундтреки вже грались наживо, безпосередньо під відео, і теж з'явився вже новий теж жанр. Далі я перенесла свій творчий досвід у місто Київ, у стіни Донецької державної музичної академії імені Прокоф'єва, яка з дві тисячі двадцятого року працює тут, саме у місті Києві. Разом з підготовкою до концерту я майже кожен місяць приймала дистанційну участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях зі своїми вокальними та інструментальними творами. І е, я починала з сольних виступів, отримувала перші премії і хочу сказати, що участь у подібних заходах е, і визнання у вигляді високої оцінки моєї творчості надавали мені сил та бажання рухатись далі.
У дві тисячі двадцять п'ятому році, другому навчальному семестрі, я розпочала роботу в Київському національному університеті технологій та дизайну як провідний концертмейстер кафедри сценічного мистецтва і культури. І, відповідно, почала долучати до свого авторського проєкту студентів спеціальності «Сценічне мистецтво». В перспективі я планую реалізацію свого творчого проєкту «Паралелі мрії» як інтеграцію ще й театрального мистецтва.